Привіт! Сьогодні ми покажемо вам топ десять наймиліших тварин у світі. Вони такі пухнасті, грайливі й чарівні, що ви точно не зможете встояти перед їхньою милотою.
You melt the ice behind my stone cold eyes.
А яка тваринка, на вашу думку, наймиліша?
I turn to ashes, but only just sometimes.
Пишіть у коментарях.
Inhale your smoke, but you still act surprised.
Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові цікаві відео.
It's not my fault when we end up capsized.
Ну що, починаємо.
You call me crazy now, but you don't understand.
Десяте місце капібара. Це найбільший гризун у світі, який виглядає як величезна морська свинка.
I'm calling out to you. Can you hear a thing?
Вони дуже спокійні, доброзичливі і буквально дружать з усіма птахами, котами, собаками та навіть крокодилами.
'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the T N T, but you're the spark to blame.
Капібари люблять відпочивати у воді, адже вони чудові плавці.
And it's fire, burning holes inside my brain.
А ще їх можна гладити.
Feel the fire, heat that melts us down again.
Хочете собі таку милу, спокійну та лагідну тваринку?
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.
На дев'ятому місці коала – це справжній плюшевий ведмедик.
And it's fire, burning holes inside my brain.
Вони майже весь день сплять на евкаліптових деревах, обіймаючи стовбури своїми пухнастими лапками. Ці милі створіння дуже спокійні, але якщо їм щось не подобається, можуть навіть фиркнути. До речі, їхнє хутро має приємний запах евкаліпту. Хто хотів би понюхати коалу?
I know some days with you it's paradise, but now you spin me in a web with all your lies.
На восьмому місці червона панда. Ця пухнаста красуня нагадує суміш єнота і маленького ведмедика. Червоні панди обожнюють гратися, лазити по деревах і згортаються у клубочок під час сну.
Want you to feel the way I feel inside. I'm reaching out for help, you got me in a riptide.
Вони дуже сором'язливі, але якщо їх розсмішити, то видають смішні звуки, схожі на писк.
You call me crazy now, but you don't understand.
Ви коли-небудь бачили, як червона панда грається?
I'm calling out to you. Can you hear a thing?
Це щось надзвичайно миле.
'Cause you lit the match that ignites the flame.
Наступний лінивець.
I'm the T N T, but you're the spark to blame.
Лінивці – це тварини, які нікуди не поспішають.
And it's fire, burning holes inside my brain.
Вони настільки повільні, що на них навіть росте мох.
Feel the fire, heat that melts us down again.
Ці пухнасті створіння виглядають так, ніби завжди посміхаються, а їхній спокій просто заворожує.
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame.
Лінивці проводять більшу частину свого життя, звисаючи вниз головою, а коли пересуваються, це виглядає дуже комічно.
And it's fire, burning holes inside my brain.
Як вам такий майстер спокою? На шостому місці фенек. Фенек – це найменша лисиця у світі, але з найбільшими вухами. Саме вони допомагають йому чути здобич навіть під піском у пустелі.
Be the wind to change my fate.
Ці чарівні створіння ведуть нічний спосіб життя, а вдень люблять спати, згорнувшись у клубочок.
Yeah, please just blow this flame away.
Вони настільки милі, що здається, ніби зійшли з картинки.
And I hold on for rainy days. It feels like a decade, just please come and
Хочете собі такого маленького друга?
П'ятий кролик. Кролики – це справжні пухнастики, які можуть розчулити навіть найсуворішу людину. Вони люблять стрибати, гризти моркву і бути в центрі уваги. До речі, коли кролик щасливий, він робить особливі стрибки, які називаються бінні. Якщо у вас є кролик, то ви точно знаєте, про що я говорю. На четвертому місці карликовий їжачок маленький, колючий, але дуже милий. Карликові їжачки – це справжні крихітки, які можуть вміститися в долоню. Вони люблять спати, згорнувшись у клубочок, а коли їх гладять, можуть навіть муркотіти. Хто хотів би потримати такого їжачка в руках? Третє місце. Велика панда. Великі панди – це справжні чарівні ведмедики, які постійно щось жують і незграбно падають з дерев. Вони можуть гратися годинами, кататися по траві і смішно перевертатися. Дивитися на панд – це справжній антистрес. До речі, їхнє хутро не зовсім м'яке, а трохи жорсткувате. Хто думав, що воно буде як у плюшевої іграшки? На другому місці видра видри – це справжні пухнасті водяні акробати. Вони люблять плавати на спині, гратися камінцями і навіть тримати один одного за лапки під час сну. Ці крихітні морські створіння можуть видавати дуже милі звуки, схожі на писк, коли радіють. Перше місце посідають найпопулярніші домашні улюбленці щенята і кошенята. Ці маленькі пухнастики дарують радість всім навколо. Вони грайливі, обожнюють ласку і можуть зробити щасливим навіть у найгірший день. Ви любите собак чи котів більше? Пишіть у коментарях. Ось такі милі тваринки існують у нашому світі. А яка вам сподобалася найбільше? Напишіть у коментарях.